Якщо ви хочете поєднати приємне з корисним, пройдіться старими вулицями міста Житомира. На Михайлівській ви однозначно зустрінете свого доброго знайомого і завітаєте до нового магазину. Саме у Житомирі вперше віднині можна купити зручне, модне і якісне взуття європейських брендів у магазині «Каса Фуданса».
Концепция наших магазинов, то, что вот открывается первый магазин э, на Украине, она сводится к тому, что мы будем э, здесь продавать только обувь из качественных материалов э, европейских производителей.
Украина?
Кожен покупець у домі Фуданса сприймається як гість. Це магазин європейського стилю та типу.
Магазин по новой философии. Это магазин должен быть как дома, как семья. Наш одной из самых главных центр производства — это Житомир, поэтому мы начинали раньше с Санкт-Петербург, в России, и на Украине первые открыли здесь Житомир. Недорогой сегмент, но по вкусу, то был симпатичный.
Мережа магазинів «Каса Фуданса» широко представлений в Європі, Росії і нині в Житомирі. Перші покупці його назвали «магазин гарного настрою».
Організація і виставка славна, ціни доступні.
Оновився інтер'єр, плюс е, бачу моделі взуття досить цікаві, вже навіть дещо для себе пригледів. Ну, дуже приємно що і те, що ця продукція європейської якості і зроблена тут, в Житомирі.
Я так подивилась, там э, летняя обувь. Ну, очень хорошие цены, тоже приятные.
У магазині, крім взуття, можна придбати аксесуари, сумки, біжутерію. До того ж, крім італійських брендів, тут представлене якісне, зручне і вишукане взуття фірми «Інблу».
В Житомирі з'явився магазин «Каса Фіданса», якісного взуття. Ми ласкаво запрошуємо всіх і надіємося, що в нас вам сподобається.